Рено Дастер, 22 рік. Притягнули з проблемою не заводиться. Відомо, що перед цим, за день чи за два перед тим, як вона перестала заводитись, кричала сигналізація. Не могли її відключити, зняли клему з акумулятора, видірнули. І після цього вона вже перестала заводитись. У нас є ось такий ключ заводський, і до нього на брелку був чи то брелок сигналізації, чи просто мітка, без якої машина у нас не буде, не повинна, по крайній мірі, заводитись. Коли включаємо запалення, насос, бензонасос не закачує паливо, і явно, що машина у нас не заводиться. І старта немає. <clears throat> Як би ми не старалися. Ну що ж, будемо виковирювати, знімати цю сигналізацію. Хто її як ставив, незрозуміло. Треба нам з цим всім розібратися. Машинка відносно нова, ще не зачухана, але ж підносить такі сюрпризи. Ой, знайшов злощасну сигналізацію. І помалу будемо тепер її викореняти. Цей корінь зла. Тут у нас сигналізація, тут власник вже відрізав, вийняв, тому що не давали йому спати. Пищалка. У нас тут бензиновий мотор. Бензиновий мотор вже нового покоління. Катушки запалення на кожний циліндр. Ну, якось так.
Так, я автомобіль вже завів.
0,6 метра.
Вже він заводиться.
0,6 метра.
Китайські парктроніки.
0,6 метра.
Вже він заводиться. Може їхати. Аварійка вже не моргає. І вже реагує на кнопки відкривання, закривання. Аварійка вже не моргає. Хоч нажимай, не нажимай на кнопку. Тепер вже так, як треба. Нажав, моргає, не нажав, не моргає. Дістаємо. Ну, я чесно, ну, за сигналізацію додаткову, але без лишніх блокувальників, тому що, як показує практика, о, тут навіть є служба підтримки. О, навіть український. Цікаво. Starline. Український виробник. Мені здається, що ні. <clears throat> Ще знайти б реле блокувальник бензонасоса, і можна сказати, що справу зроблено. Продовжуємо. Найду, покажу. Знайду, покажу, що як. Ось тут була. Ось там датчик удара, там датчик, лампочка. Таке. Їдемо далі. Ось злощасне <clears throat> реле, від якої всі біди. Реле, блокувальник бензонасоса стояв ось тут в блоці запобіжників та реле. Просто замаскований. Наразі авто заводиться, їде, помилок немає. Брелків на ключу ніяких немає. Помилок немає зовсім.
Ось ключ, який працює на закриття і на відкриття, і не потрібно ніяких сигналізацій, додаткових блокувальників і так далі. Штатний іммобілайзер набагато все спрощує, тому що доставні китайські, тут що там, підбуль, чи як він там називається, це реле, чи є це реле, не зрозуміло. В більшості випадків глючать. А глючать вони в самий непідходящий момент. Якщо хочуть вкрасти ваш автомобіль, вони вкрадуть із цією сигналізацією. Вони підготуються і швидесенько вкрадуть. Так що, ну, якщо вже геть-геть панацея, ставте блокувальники, але тоді телефонуйте не до простих електриків, чому моє авто не заводиться, чому моє авто там блимає фарами, вночі лякає всіх і так далі. А до того, хто ставив блокувальник, хто ставив сигналізацію. Чомусь так в нас не працює. Зазвичай машину перепродають, по десятих руках пішла машина, а сигналізація теж відживає, теж має свій срок служби і так далі. Наразі всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекайте нових відео.